Це військова польова кухня. Сьогодні на обід у бійців 118-ї окремої механізованої бригади картопля з м'ясом, суп на м'ясному бульйоні, риба та овочі. А у сусідній кімнаті, окремо від інших, готує собі їсти військовослужбовець на псевдо «Людоїд». Понад 12 років чоловік вегетаріанець. Не вживає продукти тваринного походження, зокрема м'ясо, рибу, ікру. Через те, що в Збройних силах України вегетаріанців та веганів не забезпечують рослинними сухпайками, Людоїд замовляє собі такі у волонтерів.
Ні в статуті, ні в законах, по законодавству ніде не передбачено це. Відправляють через волонтерські організації, збирають ці сухпайки, і конкретно вегетаріанські чи конкретно веганські. Полегшують буденність.
Людоїд працює в майстерні дронів неподалік від передової, тому має змогу виїхати на пошту за посилками. Зазвичай у волонтерському рослинному сухпайку – супи, борщ, різні каші, соєве м'ясо. Усе це військовий поєднує з овочами та фруктами, якими забезпечує бригада.
Кожен раз як приходить, хоч душа радіє, скажімо так, забезпечений на місяць виходиш. Хоч там на тиждень видається, але на місяць хватає зверху. Знову ж таки, з тим, що нас ще видають дуже картопля, цибуля.
У своєму раціоні військовий залишив яйця та молочні продукти, адже повністю збалансоване вегетаріанське меню в армії забезпечити складно. Каже, головне вчасно повідомити командира, аби мати змогу докупити необхідне.
Все залежить від місця дислокації, керівництва, ну і загальних обставин обстановки. Кожна відпустка чи якась можливість від'їзд, по-любому здача на кров, по вітамінам, мінералам, знову ж таки, щоб знову ж таки не просісти випадково, знову ж таки, робота є, робота досить важлива і треба виконувати.
Геть інша ситуація у військовослужбовиці 31-ї окремої механізованої бригади. Інзі Кейван 48 років, 36 з яких вона вегетаріанка. Жінка каже, що не користується сухпайками Збройних сил України взагалі і не замовляє рослинні у волонтерів.
Якщо б мені довелося сухпаями, то тут була б, напевне, у мене проблема. Ну, я би хіба що галети звідти їла, от із тих сухпаїв, можливо, якийсь джем. Там більше там нічого такого для мене, приміром, немає.
Інга готує собі самостійно. Основні продукти отримує разом із підрозділом, а решту купує. Жінка відповідає за комунікацію з медіа, тож має можливість вийти до магазину.
Ми не користуємось тим, що готують кухарі, ми отримуємо по-іншому. Я можу купити горіхи, можливо, не так часто, там горіхи – це не дешеве задоволення. Я можу купити овочі, і, зрештою, ми ж нам видають продукти, так, серед яких є овочі, крупи, ну, це не проблема.
В своєму раціоні Інга залишила деякі молочні продукти, зокрема сир, та інколи їсть рибу. Жінка каже, нині через службу довелося змінити і деякі харчові звички.
Тому що навіть умови, в яких ми живемо, Де немає там проточної води, і ти не можеш нормально помити, вимити овочі. То інколи, коли треба зробити там салат собі, я хочу салату, я інколи зупиняюсь і думаю, ні, не буду, просто собі зварю рис, так, чи з'їм якийсь бутерброд. Потрібно, ставитись до всього розумно, щоб не створювати потім клопотів ні собі, ні іншим, ні лікарям.
У Міністерстві оборони поки не запровадили окремого раціону для веганів і вегетаріанців, тому кухарі в підрозділах не готують індивідуальне меню для них. Натомість необхідні рослинні сухпайки для військових постачають волонтери громадської організації «Кожна тварина».
Зараз це 26 страв у реторті, це і страви перші з двома видами рослинного м'яса, це і горохові супи, гречані, рисові, борщ, звичайно, український, і так само такий же перелік каш. Ми виходили з того, що ось військовому необхідно для того, щоб ефективно виконувати бойові завдання, а йому необхідний повноцінний раціон, поживний, який буде і енергетично збалансованим, і по білкам, жирам і вуглеводам збалансований. Тому ми, власне, при створенні цього меню консультувалися з кваліфікованим дієтологом.
Анастасія Зареченськова пояснює, що окрім веганських сухпайків, військові замовляють і сублімовані страви в реторт-пакетах. Аби отримати це все, необхідно заповнити відповідну заявку на сайті. А далі волонтери відправляють поштою.
Вони легші, і часто ось військові, коли на якісь бойові задачі вирушають, вони інколи прописують саме в запитах, що мені там тільки сублімовані страви або там 50 на 50.
Через запит військових на рослинні сухпайки волонтери громадської організації розробили та представили їх офіційно Міністерству оборони у грудні 2023 року.
Ми почали звертатися до Міністерства оборони України, що є така потреба, що ми наразі надсилаємо саме продуктові набори, чи можете ви допомогти задовольнити таку потребу військових. Але ось, на жаль, це дуже довго тягнулося і не було ніякої відповіді, бо продуктові набори не є повноцінним харчуванням, і ми зрозуміли, що треба діяти самостійно. Ми намагалися дослідити це питання, щоб максимально представити той продукт, який вже не потребуватиме якихось доповнень. Просто заміняли тваринну частину м'яса рослинною частиною, збалансовували по білкам, жирам, вуглеводам, там різні каші якось формували, плюс, щоб він був різноманітний.
Дієтологиня Тетяна Хабазня пояснює, навіть у польових умовах раціон вегетаріанця та веганця має містити обов'язковий мінімум.
Це обов'язково бобові, це обов'язково крупи, Фрукти, овочі та насіння та горіхи. Йодована сіль – це теж обов'язково повинно бути. Також вони повинні приймати суплементи, такі як вітамін В12 та вітамін Д, мед, сухофрукти, енергетичні батончики. І також не треба забувати про повільні вуглеводи. Обов'язково кожен прийом їжі, це сніданок, обід та вечеря, повинна бути крупа. Для військового повинна бути дуже калорійна їжа.
Відмова від м'яса – не забаганка, а частина харчової поведінки, наголошує дієтологиня. Якщо вегетаріанець чи веганець змушений споживати м'ясні продукти, це може викликати проблеми зі здоров'ям.
Це може бути проблеми з травленням, тобто це може бути закрепи або діареї, або непереварювання цієї їжі. Тому треба обов'язково мінімальними порціями хоча б починати з кисломолочних продуктів.
Ще у 2022 році на сайті президента зареєстрували петицію про запровадження веганських, вегетаріанських сухпайків для Збройних сил України. Вона набрала необхідну кількість голосів. За словами Анастасії Зареченської, торік на платформі «Армія Плюс» опитали 9 тисяч військових щодо потреби рослинних, халяльних і кошерних сухпайків. По 4% учасників підтримали кожен варіант. Навесні з'явилися халяльні та кошерні раціони. А от рослинних сухпайків від держави й досі немає. На запит журналістів Суспільного в Мінобороні пояснюють, затримка пов'язана з необхідністю внести зміни до закону.
Військові частини мають можливість замовляти для бійців, які не вживають м'яса, альтернативні продукти. Це продукти рослинного походження з високою енергетичною цінністю. Для впровадження нових видів раціонів потрібні зміни до нормативно-правової бази. Водночас постанова Кабміну від 29 березня 2002 номер 426 не передбачає виключення м'яса з раціону, тому розробка вегетаріанських та веганських пайків потребує складніших і триваліших змін.
Натомість, за словами адвоката Дмитра Гладкого, законодавчих перешкод для реалізації таких сухпайків немає.
Ця постанова, вона сама має дуже багато доповнень. Пункт 2 примітки до цієї постанови зазначає, що відповідні підрозділи Сил оборони України, це і Нацгвардія, це і Збройні сили України, можуть визначати норми заміни харчових продуктів. І от в даному випадку Міністерство оборони України видало наказ, який датований лютим 2025 року, який визначає норми заміни продуктів тваринного походження на продукти рослинного походження.
Та поки на державному рівні це питання не вирішено, військовослужбовці звертаються по рослинні сухпайки до волонтерів.
За словами представниці громадської організації Анастасії Заричинської, з 2023 року 698 військових уже отримали такі раціони. І попит зростає. 2 роки тому відправляли близько 50 наборів на місяць, тепер понад 90. Рослинні сухпайки підходять не лише для веганів та вегетаріанців, а й для людей з харчовими обмеженнями.